<clears throat> Здригнулась луна, покотилась далеко, озвалась душа і чутливий цей світ, і радість мою чорнобровий лелека, як з казки вертає мені з давніх літ. Ніщо не згубилось, ні щастя, ні смута, душі найдорожчі завжди при мені. Я плакав над горем, бродяга із Калькутти, що в наше село завітав навесні. Я в світі не був сиротою, бо мати міцніш пригортала, і тепло було. Лелека гніздо собі, звивши на хаті не пісню, а радість носив під крилом. От щастя на серці знов робиться легко, як спомін зупиниться біля воріт. І радість мою чорнобровий лелека поверне з дитячого щебету літ. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий.